Це фрагмент вистави "Солодка Даруся" на сцені Луганського обласного музично-драматичного театру. Головних героїнь дві – Даруся в дитинстві та Даруся доросла. Акторка Олена Посичняк вже 11 років на сцені. У виставі грає куму Варвару.
Вона дуже весела, така щебетушка, дуже хоче все знати, все вивідати. Тобто мій персонаж десь він змальований тих людей, особливо які живуть в селі, сусідів, які завжди, як кажуть, любопитні ворони, хочуть все знати.
Олексій Гнатковський – заслужений артист України. На сцені у театрі 17 років. У "Солодкій Дарусі" грає роль НКВДиста майора Дідушенка.
Це реальний персонаж. Фактично, Марія Василівна Матіос писала з реальних людей цю п'єсу, за якою вистава. І це майор Дідушенко, який був МГБістом і який був засланий на Прикарпаття, на швидше Чернівецьку область, в гори, ну, з відповідною метою там розкуркулення і тримання під страхом всіх, які залишилися тут, щоб тримати якби владу, радянську владу.
За словами актора, герой Дідушенка у виставі як образ окупанта та ката українського народу.
Коли Марія Василівна писала книгу, потім вже до неї підійшли якісь далекі родичі, ну, вийшли на неї якісь далекі родичі цього майора і просили не розказувати людям, де він похований. Ну, тому що ви розумієте, що це він достатньо багато зробив бід, він, власне, відзначався великою жорстокістю, катував і упівців, поставив повстанців.
Завітала на Луганщину і сама авторка твору "Солодка Даруся" Марія Матіас. Обласній бібліотеці сьогодні подарувала свою книгу.
Це найновіша моя книжка. Вона має безпосередній зв'язок з Луганщиною. Це не є реклама просто книжки як такої. Ця книжка, новий роман «Панорама», називається «Букова земля». Вона витримала вже 5 видань, зараз друкується 6-те видання. Події в цій книжці охоплюють 225 років тривалість, і пролог закінчується літом 2014 року в станиці Луганській, де я була неодноразово.
Режисер вистави Ростислав Держипільський розповідає, показати "Солодку Дарусю" на Луганщині вирішили, оскільки ситуація наприкінці 40-х років на Західній Україні схожа з сьогоденням українського Сходу.
Прихід радянської влади на наші землі і всі ці біди, жахи, які тоді прийшли на нашу землю, коли тисячі людей були просто виселені з своїх земель, закатовані, відправлені в Сибіри, в тюрми, тільки через те, що вони хотіли жити на своїй Богом даній землі.
Виставу відвідало близько 200 глядачів, більшість з них військові. Владислав Уколов, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.